Пропонуємо до вашої уваги будинок у місті Коростень, Житомирська область. Варіанти для тих, хто шукає просте, недороге житло з великим шматком приватизованої землі. Стіни утеплені, зовні пофарбовані, дах накритий шифером, а вікна по периметру замінені на сучасні металопластикові. Загальна площа будинку сімдесят шість квадратних метрів, що включає в себе три житлові кімнати, кухню, просторий коридор та додаткові господарські приміщення, які можна облаштувати під санвузол, гардеробну тощо. Усередині будинку ремонту давно не проводилось, стан жилий, але доволі скромний. Оздоблення просте, місцями видно сліди часу, проте дах не протікає, фундамент без тріщин. Є базовий комплект старих меблів, вони залишаються у будинку та можуть бути в нагоді на перший час. Опалення комбіноване. Основним джерелом тепла є газовий котел, але також встановлений твердопаливний, тож у періоди економії чи відсутності газопостачання ви не залишитесь без тепла. Вода з власного колодязя. Особливою перевагою цього об'єкта є велика приватизована земельна ділянка – сорок соток з добрим заїздом. Подвір'я повністю обгороджене металопрофільним парканом, встановлені широкі металеві ворота. На території є господарські споруди та погріб. Є сад із плодовими деревами та город. Інфраструктура поруч розвинена. Магазин, аптека, зупинка транспорту в межах пішої доступності. Центр Коростеня – всього кілька хвилин їзди, школи, лікарні, ринок – усе доступно. Ціна цього будинку чотири тисячі п'ятсот доларів. Усі документи на будинок і землю готові до продажу, можна переоформлювати відразу. Якщо вас зацікавив цей об'єкт, звертайтесь за номером власника, господар відповість на додаткові запитання.